Місяць до старту нового навчального року – чудовий час, щоб підготувати освітній простір, який надихатиме. Багатофункціональні інтерактивні поверхні MyWalls – ваше ідеальне рішення для цього. Маркерна поверхня – 3 в одному для швидких записів і формул, для відтворення презентацій і відео з будь-якого пристрою, для інтерактивних вправ з магнітними картками, літерами, цифрами. Не спотворює зображення, а створює ефект живого екрану. Уся написана інформація легко стирається губкою чи вологою серветкою. Грифельна поверхня – класика, але у сучасному вигляді. Також магнітиться, тож можна проводити ті самі інтерактивні вправи, що й на маркерній. Це про ностальгію і функціональність із можливістю візуалізації та взаємодії. Коркова поверхня для вивішування фото, робіт, нотаток, стендів, нагадувань, такий собі міні-музей щоденних чудес. Це про атмосферу, натхнення та простір для самовираження. Усі поверхні MyWalls можна використовувати як величезний тачпад для спільної роботи. Підключайте планшет до проєктора через Wi-Fi та керуйте презентацією з будь-якого місця в класі. Додайте проєктор і перетворіть стіну на сенсорний екран, який реагує на дотик. MyWalls – це мультимедійна навчальна платформа, яка відповідає викликам нової української школи та відкриває більше можливостей для всіх учасників і учасниць освітнього процесу. Ми поєднуємо сучасні технології, педагогіку партнерства та естетику, щоб створити комфортний і дієвий освітній простір для всіх, хто навчає і навчається.